Якщо ви хоч раз задумувалися почати власну діяльність, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що тут поділюся з вами трьома ключовими правилами, без яких розвиток власної діяльності для вас буде каторгою. Коли ми задумуємося почати власну діяльність, ми думаємо, що це достатньо просто перейти якби з найму у власну діяльність і все, просто ми тепер працюємо на себе. Але насправді це абсолютно інше умови, зовсім інше середовище, в якому ви будете працювати, жити і існувати як такі. І якщо ви почнете грати у власній діяльності по правилам найму, ваша власна діяльність перетвориться на найм, в якому ви тепер несете всю відповідальність на собі, весь цей тягар на собі. У вас відсутнє взагалі розуміння, як це все працює, і, скоріше за все, цей тягар просто придавить вас до землі так, що ви не зможете рухатися далі. Тож сьогодні розберемося з трьома ключовими правилами, які я засвоїв на своєму досвіді п'яти років побудови власної діяльності, щоб ви не повторювали моїх помилок і могли розвиватися набагато швидше і ефективніше. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю фахівцям побудувати успішну власну діяльність і реалізувати їх мрії по власній реалізації. Обов'язково підписуйся на цей канал, бо тут ділюся з вами всіма практиками, інструментами і знаннями, які допомагають мені реалізовувати власну діяльність і які допомагають моїм клієнтам так само масштабувати їх власні справи. А ми з вами давайте одразу переходимо до суті, і перше ключове правило – це перестати думати як працівник. Тому що поки ми працюємо в наймі, ми звикли, що у нас є умовний шеф, який нам дає якусь задачу, да? Ця задача, скоріш за все, йде через декількох менеджерів і потім колись доходить до нас. І ми тепер просто маємо виконати ось цю задачку, або ми її виконали, да, або ми її не виконали. Ось це, по факту, вся наша діяльність. Коли ж ми працюємо на себе, у нас немає цього шефа, який дає нам задачі. Ми маємо придумувати собі задачі, ми маємо їх контролювати, ми маємо будувати стратегію і ми маємо за всім цим слідкувати. Тож дуже важливо на початку не намагатися розвиватися дуже швидко. Навпаки, вам спочатку потрібно побудувати правильний фундамент, закласти, щоб ви могли адекватний побудувати будинок, да, скажімо так, а не так, що ви просто з палок щось нагрібли, воно якось стоїть, потім вітерець якийсь подув і воно все розпалося. Тож, щоб такого не було, спочатку прикладіть зусилля на початку, щоб побудувати дійсно стійкий фундамент, побудуйте адекватні системи, навчіться контролювати і керувати тими параметрами, які в вашому бізнесі працюють, і тільки потім намагайтеся це все масштабувати. Друге правило – це контроль часу і фінансів. Без цього просто нікуди. Бізнес не будується на інтуїції, чи мені сьогодні здається, воно спрацює так. Це абсолютно чіткі вимірювальні показники, особливо те, що стосується часу вашого і те, що стосується фінансів. Це мінімальний набір, який ви маєте обов'язково контролювати. Вам необхідно зрозуміти, як вони працюють, вам потрібно зрозуміти, коли вони працюють, вам потрібно розуміти, хто ними взагалі керує, чи ви загалом за ними слідкуєте, чи не слідкуєте, і так далі. Ось на всі ці і багато інших питань ви маєте дати відповідь, щоб чітко контролювати всі процеси, які з ними пов'язані. Бо як тільки ви перестаєте контролювати ваш потік фінансів чи ваш потік вашого часу, У вас починаються такі просадки, в яких ви не розумієте, що загалом відбувається, а потім в кінці місяця у вас виявляється, що у вас або не вистачає взагалі часу ніякого, або у вас касовий розрив, тому що ви не пропланували все, не, не відслідкували вчасно. Тому дуже важливо, так як і на першому пункті, з самого початку закладати для себе правила контролю вашого часу і фінансів безоговорочно. Коли ви розумієте, куди йде ваш час, коли ви розумієте, куди йдуть ваші фінанси, як вони взагалі працюють, яка у них система розподілу, що за що, коли відповідає, як вони взагалі взаємопов'язані, тільки тоді ви починаєте контролювати бізнес, а не навпаки, ваш бізнес починає контролювати вас і ваше життя. Якщо ви цього не контролюєте, ваше життя перетвориться на пекло, ви будете просто жити двадцять чотири на сім в вашому бізнесі, не видихати абсолютно, і ви через місяць знову ж таки загнетеся від цього навантаження, яке ви створюєте собі щоденно. Просто від того, що ви забули проконтролювати і побудувати правильну систему часу і фінансів. До речі, якщо ви не знаєте, як побудувати правильну систему для часу і фінансів, я в Телеграмі опублікував міні-статтю, в якій розібрав якраз таки ці три ключових системи. Це час, фінанси і власна, власний ресурс, щоб ви могли чітко це повторити і адаптувати під себе, під свою власну діяльність або під своє життя. Посилання залишу в описі профілю, просто переходьте, Телеграм безкоштовний, читайте, ознайомлюйтеся і, відповідно, будуйте систему, щоб ви контролювали своє життя і свою власну діяльність вже з завтрашнього дня. А ми переходимо до третього пункту – це ваш стан, це ваш пріоритет. Коли ми говоримо про власну діяльність, ви обличчя всього. Від вашого стану, від вашого ресурсу, від того, як ви, як власник, будете себе почувати, да? Скільки у вас є ресурсу, як ви загалом розпоряджаєтесь ним, наскільки ви його контролюєте, буде залежати все. Будуть залежати дії, які ви будете робити, будуть залежати клієнти, які до вас будуть приходити, да? Будуть залежати е, сам масштаб, до якого ви дійдете, як такі ваші результати і так далі. Все буде залежати від вашого стану. Тому якщо ви не контролюєте свій ресурс, якщо ви постійно втомлені, якщо ви постійно не виспані, якщо ви не займаєтеся своїм здоров'ям, якщо ви не відновлюєтеся, якщо ви не наповнюєте своє життя чимось яскравим, щасливим, ви будете ці емоції, ці, цю енергію нести далі. І у вас будуть приходити клієнти, які абсолютно токсичні, дії будуть даватися в п'ять разів складніше, ніж вони насправді є. Саме масштабування буде просто, начебто ви через п'ятнадцять стінок намагаєтеся провалитися якимось чином. Все буде йти дуже і дуже важко. І змінив свій власний стан, змінив те, в якому ви знаходитеся ресурсі, повірте, власна діяльність піде абсолютно іншими кроками, абсолютно іншим темпом. І воно просто знімає ось цей тягар зі спини, оцей великий валун, да, який сидить у нас на плечах.
І ви просто розкриваючи плечі, зможете нормально вдохнути і почати працювати ефективно, а не загинатися кожен день. Повірте, ваш стан не залежить від фінансів. Ваш стан залежить саме від того, як ви турбуєтеся про себе, про своє здоров'я, про своє просто щоденне існування. Побудуйте базову рутину, почніть слідкувати за сном, почніть слідкувати за харчуванням. Це по мінімуму, щоб ви могли займатися. Да? Плюс ми додаємо сюди спорт, ми додаємо сюди якусь активність і якесь насолодження життям, щоб ви хоча б раз на тиждень чи раз на місяць наповнювали своє життя чимось позитивним, що вам дає ресурс. Бо власна діяльність – це величезні витрати вашого ресурсу, і ви маєте навчитися його поповнювати ефективно. Знову ж таки, чим раніше ви почнете розуміти, як ваш ресурс працює з фундаменту, тим легше вам буде далі масштабуватися і не забувати про себе, мати завжди сили, мати завжди ресурс на будь-які масштабування, на будь-які плани, які ви хочете реалізувати, при цьому не жертвуючи своїм станом чи результатами вашої команди, вас самих чи ваших клієнтів. Тож обов'язково пам'ятайте про ці три правила, вони дуже прості, але вони дійсно змінюють фундаментально те, як ви будуєте власну діяльність і чи ви будете щасливі у власній діяльності, чи ви будете страждати. Повірте, я пройшов це на власному досвіді не один раз, з моїми клієнтами так само я це бачу не один раз. І щоб ви цього не повторювали, це прості правила, які ви кожен з вас може це реалізувати. Вам не потрібно для цього вкладатися грошима, просто потрібно розібратися з самого початку, як це все працює. Інформації в інтернеті повним-полно, але якщо вам потрібна особиста допомога, так само внизу залишив посилання на індивідуальну консультацію або на групу росту, якщо ви хочете приєднатися. Якщо для вас це було корисно, обов'язково напишіть в коментарях просто корисно або поділіться цим інсайтом, який ви забрали з цього відео для себе. Буде дуже приємно мені особисто почитати, і це допоможе іншим людям, хто буде це читати в коментарях, також засвоїти щось для себе, тому що кожен з вас по-іншому трошки сприймає інформацію, по-іншому її трактує, і, можливо, ваше саме формулювання допоможе іншим людям стати на крок краще у власній діяльності. А поки дивіться ось це відео наступним і обов'язково підписуйтеся, тому що скоро вже на цьому каналі вийде наступне відео, щоб ви не пропустили і могли вести власну діяльність набагато легше, ефективніше і системніше, щоб ви не допускали моїх помилок і могли розвиватися набагато швидше. А на сьогодні у нас все. До зустрічі в наступному відео.